Вітаю на каналі Школи Пропрям, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми розберемо з вами таку річ, як біль. Отже, класична медицина виділяє всього-навсього один вид болю, ну, як таковий. Це неврологічний біль. В класичній медицині неврологічний біль можна розділити на два блоки. Це ураження центральної нервової системи і периферичної нервової системи. Центральну нервову систему ми поки чіпати не будемо, ми розберемо це далі в майбутніх відео, але скажу просто, що це зазвичай перенесені інфекції, це різні пухлини і далі, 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 далі. Тобто цим потрібно займатися безпосередньо нейрохірургам або лікарям, які вивчають дані проблеми і лікують, і займаються ними. Далі ми переходимо до периферичної нервової системи. Периферичну нервову систему ми можемо розділити на два блоки. Це нерви та рецептори або ноцицептивний біль. Отже, чому болять нерви? Насправді нерви не болять. Там болять рецептори або ноцицептивний біль. Чому? Тому що ноцирецептивний біль, він реагує на три блоки. Перше – це збільшення тиску, це інтоксикація і це термальне ураження, тобто або теплом, або холодом. Навколо нерву є вегетативна оболочка і є е, судинна оболонка. Всередині судинної оболонки є капіляри, які саме і м, дають корисні речовини для нерву. Коли у вас стискається нерв за рахунок м'язів, саме м'язів, іде збільшення тиску, за рахунок передавлювання у вас збільшується інтоксикація, і це болить. От саме судина болить, але ніяк не нерв. Але ну, далі відбуваються зміни, тому що із-за постійного передавлювання нерву, передавлювання судини, там відбуваються певні, якщо це дуже довго, анатомічні зміни. Ну і відповідно ми бачимо вже клінічні прояви, це вже випадання кінцівки і далі, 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 далі різні нейропатії. От оце основна проблема, з якою потрібно працювати, розслабити м'яз і дати можливість нерву загоїтись.